Вітаю глядачів мого каналу. Сьогодні в нас знову відключення йдуть. вісімнадцята година п'ятдесят три хвилини, дивимося. Працюють мої автономні системи живлення. двадцятичотирьохвольтова система, напруга двадцять три і вісім, потужність сорок ват, сороковосьмивольтова система, напруга сорок вісім, нуль дев'яносто три ампера, сорок чотири і вісім ват навантаження. шістдесятивольтова система живлення, як бачимо, працює котел опалення сімдесят сім і п'ять ват, шістдесят два сорок дев'ять вольта, один двадцять чотири ампера. Так працюють мої автономні системи живлення. Йдемо далі, дивимося схему. Ось працює котел опалення, відповідно, увімкнувся. Електрики немає, працюємо від інвертора. Тут працюють автономні системи живлення у нас. сімдесятидвохвольтова автономна система живлення, як бачимо, складається з шести акумуляторів. Інвертор, відповідно, сімдесят два вольта постійного струму, змінний струм двісті двадцять вольт, потужність дві тисячі двісті ват. Заряджаємо ми пауербанки, ось як бачимо, лед освітлення, також заряджаються смартфони, телефони. Відповідно, вісімнадцята година п'ятдесят п'ять хвилин. Працюють автономні системи живлення. Додатково ще можна користуватись ось освітленням. сороковосьмивольтова система, відповідно, в мене йде на освітлення. Ось такий прожектор потужний. Мої акумуляторні системи. двадцятичотирьохвольтова система на акумулятори сорок шість вольт, сорок шість відсотків заряду акумулятора двадцять чотири і два вольта. Система сорок вісім вольт у нас, що тут показує сорок дев'ять шістдесят три, нуль вісімдесят вісім ампера, сорок один ватт. Акумулятори дванадцятивольтові. У нас показує п'ятдесят один відсоток заряду акумулятора. Акумулятор дванадцять вольт сто двадцять ампер годин Logic Power, гелевий. Це свинцево-вуглецевий акумулятор сімдесят п'ять ампер годин. Ось так працюють автономні системи живлення. Отже, зараз телевізор працює вісімнадцять п'ятдесят шість. Ще раз покажу мої автономні системи. шістдесят два і три вольта, сімдесят шість ватт котел опалення, струм споживання один і два ампера. Відповідно, інвертор чиста синуса шістдесят вольт, шістсот ватт, акумулятор літій-іонного типу. Далі у нас система сороковосьмивольтова, сорок сім дев'яносто п'ять вольта, сорок чотири і шість ватта, нуль дев'яносто три ампера. Система двадцять чотири вольтова, тридцять шість ватт, двадцять три і дев'ять вольта, один п'ятдесят три ампера. Дивимося час. вісімнадцять п'ятдесят сім. Поки що електрики у нас немає.
Ось бачимо відні автомати в нас. Напруги немає. Відкриваємо. Напруги мережі немає. Стабілізатор напруги також не працює. Мережі немає. Отже, ще раз розкажу коротко. дванадцять вольт, акумулятор сто двадцять ампер годин, п'ятдесят один відсоток заряду, двадцятичотирьохвольтова система, ну і сороковосьмивольтова система ось працює. Акумулятора сороковосьмивольтової системи. Балансири охолодження. Ну ось це, відповідно, ще такий ліхтар на сорок вісім вольт, додаткове освітлення у приміщення. Автономна система живлення сімдесятидвохвольтова. Отже, дивимося, дев'ятнадцята година.
Ефір триває далі. В наступній годині будемо говорити про важливі питання міжнародної політики.
Електрики немає, відповідно.
Вахту продовжить моя колега Анна Чередниченко.
шістдесятивольтова система працює.
Це станеться буквально за кілька хвилин.
сороковосьмивольтова, двадцятичотирьохвольтова автономні системи живлення.
Залишайтеся разом з Марафоном.
Отже, коли немає мережі, працюють автономні системи живлення. Все буде Україна!